Привіт, я Поліна і це Nail News. Сьогодні поговоримо про гарячі новинки матеріалів. Це буде коротенький огляд, а могла бути дуже гарна співпраця. Сьогодні у випуску новинки таких брендів, як Dark, Touch, JZ, Miss Luna і LunaMoon. А для початку хочу вам розказати про офлайн-івент від Komilfo. Це буде така дівоча зустріч, в якій ви розберете, як масштабуватися, манікюр від А до Я, як знімати гарні відео та, звісно, про актуальний TikTok. Ведучою заходу буде моя улюблена Яна Лішина, і я впевнена, що гарний настрій і тонна корисної інформації вам просто забезпечена. Захід є благодійним і всі виручені кошти будуть перечислені на фонд, який вказаний в профілі. Тому поспішіть, вже 31 травня цей захід в Києві. Якщо ви ще не придбали квиточки, то вперед! Бренд Touch вже встиг зробити дві новинки. Перша – це продовження лінійки Gypsum гелів, з'явилися дуже гарні кольори. Друге – це лінійка глітер-гелів. Вони різні за своєю текстурою, насиченістю. Одні такі більш півпрозорі, другі такі більш насичені з більш крупними такими блисківками. Я впевнена, що в кожного майстра має бути різна блисківка, тому що клієнти можуть захотіти зовсім різне. Тому заходьте на їх сторінку і ознайомлюйтесь з новинками. Міс Луна презентує два новенькі гелі. В них вже є колекція гелів з квіточками і вийшли два нових кольори: гарненький пінк і такий пильно-фіолетовий пьорпл. Насправді це одразу і дизайн, і покриття, і зміцнення. Вони незабаром будуть у мене, тому заходьте в мій інстаграм, там буде огляд. Lunamoon продовжує свою колекцію топів з декором, і це продовження колекції Романтик, сердечка. І цього разу вийшли два новеньких кольори сердечок, такий гарний насичений рожевий та блакитний. Взагалі в LunaMoon дуже велика колекція декоративних топів, і це класна альтернатива тому, щоб не робити дизайн, а зробити якийсь колір і просто покрити нігті саме таким топом. Бренд Dark презентував нам цілих три новини. Перша – це опаловий топ. Про нього я вам розповідала минулого разу, тому що саме цей топ прийшов презентом для тих, хто зробив замовлення в день народження Dark. Дуже такий гарний напівпрозорий рожевий з гарними блисківками делікатними. Мої клієнти дуже люблять саме такі опалові топи. Друге – це дві нові кішки. Вони самі по собі дуже такі ніжні і делікатні.
Вони трохи відрізняються від тих кішок, які були, але думаю, що клієнти їх полюблять. Насправді, ті попередні три кошачих ока дуже класно зайшли моїм клієнтам, тому що вони і ніжні, і блистять, і ніби, так, знаєте, дуже охайно виглядають на нігтях, а не оці такі циганські різнокольорові. Тому зверніть увагу. І третя новина – це врешті нам сказали, коли буде цей перший івент. Він буде 2 червня в Києві. Кількість місць обмежена, всього 35. Перший івент буде виключно для клієнтів бренду, тобто для тих, хто любить бренд, і він, скоріш за все, буде більш такий нігтьовий. І як я вам говорила, і як тепер підтвердила Жанна, наступні івенти будуть трохи не про нігті. В JZ Nails Group вийшла новинка, це гель-желе, але він має таку класну властивість, як тексотропність. Що це означає? Коли ти його не трогаєш, він повністю зберігає форму, він непорушний. І як тільки ти починаєш рухати дуже активно пензликом, його так як накручувати на пензлик, він стає піддатливим, самовирівнюється. Це дуже класно саме в нанесенні, тому що ви можете легко нанести для того, щоб менше опилювати, для того, щоб швидше розподілити, але при цьому все одно добудувати там, де вам потрібно, тому що він буде стояти. Тобто поверхня буде більш гладка, кути будуть добудовані. Прикольна новинка, є декілька кольорів і особливо є супер екстра білий, який потрібен там для того, хто любить викладні френчі.
Забула вам розказати про ще одну новинку від торгової марки EDLEN. Це портативний УФ-ліхтарик з акумулятором, має два кольори для верхніх форм та проміжних просушок.
Ще одна новинка від бренду Easy, від Masha Create, і це такий пушочок Fluffy. Насправді дуже прикольна штука, колись такі дизайни були дуже популярні, але в нанесенні вони були в таких, знаєте, звиклих таких пляшечках, і треба було посипати. Тут придумано, що треба видувати під правильним кутом і створювати дуже класні ворсисті дизайни. Найголовніше, що, як показує досвід використання, через місяць вони виглядають плюс-мінус класно. То саме, як умовно матовий топ, тільки більш ворсистий. Ну, так, відомо, що там може щось забиватися, але воно і вимивається дуже класно. Як на мене, цікава новинка. Скажіть, чи подобається вона вам? Напишіть в коментарях, мені дійсно цікаво дізнатися. Скажу від себе, чи купила б я для своїх клієнтів? Я впевнена, що ні. Купила б я для контенту, ну, скоріш за все так, тому що це прикольно. Хочу вас запитати, як вам такі новинки, тому що, як на мене, дуже прикольно, що бренди випускають, оновлюють лінійки вже популярних продуктів. Так, наприклад, Gypsum Gelly розширюється лінійка кольорів, тому що саме такі пастельні кольори і потрібні були, тому що, наприклад, в Саги є більш такі Неонові, і не знаю, як часто ви будете використовувати неоновий джипсон гель. А саме такі пастельні, ну це прикольно. Ну що, як вам така кількість новинок за цілі 2 дні? Як на мене, просто українські виробники шалені і випускають неймовірні продукти на ринок матеріалів. Якщо вам сподобався випуск, напишіть про це в коментарях. І, звісно, я вас прошу, якщо ви бачите якусь новинку, одразу скріньте і відправляйте ось сюди. Нажимайте так «Розпочати», і можна вже мені писати, я все побачу. Тому що буває таке, що виходить новинка, а я її, наприклад, просто не побачила. Допоможіть мені розказувати більше класної інформації. Дуже вам дякую. І не забувайте лайки, коментарі і обов'язково підписуйтесь, тому що тут супер актуальні новини Nail News. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!